Зеленський показав українцям непередбачуване. Вирішив зробити ряд заяв, які багато чого розкривають. Останнім часом ходили багато чуток, що його поїздка до США була ледь не провальною, а сам президент начебто говорить із представниками Заходу на підвищених тонах, оскільки вони затримують постачання ракет. І такі дії коштують нам втрат населених пунктів на кшталт Вугледару. Що сказав глава держави нині, говоримо далі. Усім вітання. Дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. Ми будемо розпочинати. Президент Володимир Зеленський вийшов із заявою та заінтригував усіх, адже він натякнув, що ці пару днів можуть стати насправді історичними для України. Цитуємо лідера України. Цей тиждень може стати багато в чому історичним і позитивним для нашого захисту, нашого бачення того, як має закінчитися війна. Ми для цього все зробимо. Глава держави анонсував політичні консультації між українськими та західними командами, урядовцями, дипломатами, а також військовими щодо наповнення воєнних пунктів плану перемоги. Зараз триває робота команд України та Сполучених Штатів та команд інших партнерів України для підготовки Рамштайну. За словами Зеленського, у світі є ресурс посилення, який дозволить рухатися вперед за формулою миру. Президент також зазначив, що гарантувати Україні надійний мир і тривалу безпеку можливо винятково на засадах міжнародного права та без будь-якої торгівлі суверенітетом чи торгівлі територіями. Натомість союзники розпочинають новий етап тиску на Україну, щоб все ж таки домовитися про закінчення війни. Про це пише видання «Ель Пейс». Іспанське видання також наголошує, що найменша підтримка Зеленського під час його поїздки до Сполучених Штатів підтверджує зміну тону між його партнерами на користь переговорів із Росією. Журналісти нагадують, що Захід не погодив план перемоги Зеленського та дальнобій, а Трамп нібито навіть принизив українського президента у Сполучених Штатах Америки. Цитуємо видання аналітиків. Українські спостерігачі відзначають зміну настроїв серед союзників України, серед яких дедалі частіше говорять про прагматичний вихід із війни. Йдеться у статті. Візит до Сполучених Штатів Америки, який українські офіційні особи розглядали як ключову можливість для президента України Володимира Зеленського переконати Америку у тому, як підтримувати Україну в майбутньому, дійсно не знайшов відгуку у Вашингтоні. Про це пише американське видання The Washington Post, аналізуючи результати поїздки Зеленського до Сполучених Штатів Америки. Як зазначають автори публікації, минуло понад тиждень відтоді, як Зеленський презентував свій план перемоги у війні з Росією вищим посадовим особам США. Однак подробиці стратегії і те, як її було ухвалено, залишаються незрозумілими. The Washington Post припускають, що пункти плану перемоги України, якими Зеленський поділився із президентом США Джо Байденом та іншими посадовцями, імовірно залежать або від прискореного вступу до НАТО, або від обов'язкових гарантій безпеки з боку західних партнерів України. Однак відгуку з боку Вашингтона не було. Автори статті нагадують, що Байден зберіг свою позицію щодо заборони бити західними ракетами по цілях у глибині території РФ.
Таким чином, тривожний стан невизначеності, в якому зараз перебуває Україна, лише посилився. Журналісти підкреслюють, що Україна покладається на Сполучені Штати Америки як на свого головного союзника в питаннях озброєння, проте не знає, як довго триватиме ця підтримка, оскільки увага до війни слабшає у зв'язку із тим, що триває вона вже третій рік, а також на тлі ескалації на Близькому Сході. За словами одного із співрозмовників видання, політичного експерта Миколи Давидюка, від України ніхто не відмовиться. Однак наразі вона не входить до трійки головних проблем для США. Однак у Зеленського буде ще один шанс представити план перемоги України, пише The Washington Post. Це станеться наступного тижня на зустрічі контактної групи з оборони України у форматі «Рамштайн». Очікується, що в засіданні візьме участь Байден. За словами західного дипломата, який побажав зберегти анонімність, під час цієї конференції Київ, який не зміг домогтися зняття обмеження на удари ЗСУ західною зброєю, може отримати іншу допомогу. Ну а тим часом президент України Володимир Зеленський закликав партнерів до єдності у питаннях надання далекобійних засобів і дав зрозуміти, що це буде одним із основних питань майбутньої зустрічі в Рамштайні. Він також нагадав, що протягом тижня ворог застосував близько 20 ракет різних типів, понад 800 керованих авіаційних бомб і майже 400 ударних БПЛА різних типів. Цей щоденний повітряний терор можна зупинити. Для цього потрібна єдність партнерів і далекобійність. Це допоможе щодня берегти життя українців. На наступному тижні у межах Рамштайну продовжимо працювати над цим із партнерами. Загалом, Рамштайн – це другий шанс для України добитися активних кроків від союзників. Йдеться в публікації видання The Washington Post. Після того, як Зеленський не зміг домогтися зняття обмежень на ракети, Київ може отримати якусь іншу допомогу під час конференції в Німеччині. І про це сказав західний дипломат, який говорив на умовах анонімності. Зокрема, за словами джерела, країни НАТО розглядають способи надання Україні конкретніших кроків для майбутнього членства в Альянсі. Хоча, ймовірно, вони ще не відповідають терміновим заходам, про які просив Київ. Ну а тим часом Зеленський відправив до США начальника Генштабу і віце-прем'єрку говорити про план перемоги. Тож начальник Генштабу ЗСУ Анатолій Баргилевич і віце-прем'єрка Ольга Стефанішина перебувають у Вашингтоні для обговорення деталей плану перемоги із партнерами. Про це заявив сам президент Володимир Зеленський у своєму зверненні. Також Сирський зробив доповідь щодо поточної ситуації на фронті. Покровський напрямок, Курахівський, Лиманський. Президент зазначив, що головком разом із іншими військовими та представниками Міністерства оборони наступного тижня працюватимуть із партнерами щодо деталей плану перемоги, військових пунктів плану та стратегічних безпекових. Зробив заяву президент і щодо операції на Курщині. Він наголосив, що курська операція ЗСУ, яка розпочалася 2 місяці тому, є важливим етапом війни. Цитуємо. 2 місяці наших військових дій у Курській області, і це дуже важливий етап війни. Те, що значно допомогло і надалі допомагає нашій державі. Українці довели, що можуть витискати війну в РФ. І за достатньої підтримки партнерів зможемо тиснути на Росію саме так, як потрібно, щоб у РФ відчували, що війна нічого їм не дасть, розповів він у своєму відеозверненні.
Зеленський також додав, що Курська операція дала один із найбільших внесків в обмінний фонд заради звільнення українців із полону. Також днями президент України зустрівся із воїнами, які беруть участь у Курській операції. Він відвідав Сумщину, де він провів засідання ставки, а також відвідав воїнів. За словами Зеленського, головним питанням ставки стало захист інфраструктури та енергетики. Ну і також Зеленський заслухав доповіді керівника Служби безпеки України, правоохоронців, а також доповідь головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського щодо фронту. Це і Донецькі напрямки, це і Харківщина, це і південь держави, прикордоння, Курщина. Окрім того, президент відвідав воїнів, які беруть участь у Курській операції. 82-га бригада. Ну а я вам, глядачі, вдячна за те, що ви додивились це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. Віримо в перемогу українського війська. Слава Україні!